Дивіться, що в мене є склянка пуста, склянка з водою, ще одна склянка з водою, яйце та сіль. Давайте зробимо експеримент з яйцем. Покладемо його в воду. Яйце втонуло. Чому ж? Чому? Тому що щільність води менша, ніж щільність яйця. За допомогою сілі зараз зробимо магію. Три ложечки сілі кидаємо. Перемішуємо. Мішаємо, доки сіль не розтвориться. Все, досить. Яйце вспливло. Чому? Тому що <clears throat> вода в воді більша щільність, тому що додали сіль. У яйця менша щільність, тому воно спливло. Якщо ми відільємо трішечки води, ще трішки потрібно, ось так от, і нальємо туди прісної води, то яйце буде внизу, тому що щільність води зараз менша, ніж щільність яйця.